Усім привіт! Сьогодні у нас кава із полуницею, із дуже вже смачним десертом. Як такий смачний десерт приготувати? А легко і просто. І так про все по порядку. Для полуничного десерту нам потрібно ось такі інгредієнти. Полунички гарно помили і беремо зефір будь-який. У нас зефір политий шоколадом, сметанку потрібно, а ось цукру не обов'язково, за смаком та за бажанням. Із ягід полуниць відриваємо чашу листки, зефір нарізаємо будь-якими часточками. У нас ось такі. І полуничку розрізаємо. Розрізаємо маленьку навпіл, велику на четвертинки. У нас полуничка кисленька. Ми трішки її цукром присипемо. Ось так. Небагато. Досить. Залишився ще один шрифт, ще один почерк, який сметанкою полуничку поллємо. Сметанки беремо, скільки душа бажає. У нас домашня високої жирності, то багато ми і не додаємо сметанки. Наварили кави, і можна цей десерт весь змішати, а можна просто так ласувати. Ось так. Це так смачно, смакота. М-м-м. Неймовірно смачно. Полуничка із зефіром та ще у сметанці. Це неймовірно смачно. М-м-м. Дуже вже смачно. М-м-м. Друзі, підтримуйте україномовний контент, ставте вподобайки, пишіть коментарі. А хто ще не підписався на наш канал, підпишіться.
І все буде добре. І у вас, і у нас. Все буде гаразд. А далі на нашому каналі ще смачніше буде приготування страв.